Доброго ранку, друзі! Хочу вам показати наступні 5 речей, які я просто зробила більш такими привабливими, дякуючи тому, що я пришила нитки. Бачите, нитки просто звичайні для плетіння зробила у вигляді такого візерунку вишиванки. Ось це просто такі худі не нові. До речі, вони були дуже великого розміру, оверсайз. От, вони були великі на мене, а я вшила на свій розмір. І гарненько вийшло. Подивіться, як я зробила тут візеруночки такі. І внизу цікаво. А ось ще одна така. Ну, це такі звичайні, просто вдягнути на вулицю, десь може в магазин піти. Не просто нарядні, а такі собі звичайні. Але цікавий такий дизайн в мене вийшов. Бачите, як я зробила гарненько. Ось ще одна, ось дивіться, бордовенька. Також нитки пришивала. Ну, тому що я хотіла якось прикрасити ці худі. О, тому що вони якісь мені всі однакові і на ринку, і скрізь вони там такі однакові вони. От, я не хочу однакові. Ось такий вийшов дизайн. Бачите? На капюшончику і внизу такі, як вишиванка виглядає. Це цікаво. Може, хто хоче, зробіть собі так. Складала в такі бантики і пришивала зигзагом. Так, ось ще одна така синя. Синя така, також такі квіточки тут. Не знаю, мені подобається просто тому, що це вже якийсь інший дизайн. Тут такий, от внизу, бачите. Так, і ось ще одна така. Це також звичайно. Так, тут я пришила. От, а ще зараз подивимося отут. Ось капюшончик. Пристрочила нитки, ви тільки вдумайтеся в це. Ось тут зробила таку квітку пришила. І тут цікаво вийшло. Дякую за перегляд.